Крихітний олень. Різдвяна казка Кріса Нейлора Болестероса. Ця історія починається одного хорошого дня, коли якась дитина написала листа до Санти. А, хоча ні, почнемо її прямісінько з оленя. Жив собі був крихітний олень. Він був такий самий, як інші олені, за виключенням однієї великої різниці. Він був дуже, дуже крихітний. Він не просто був меншим за інших оленів, він і почувався геть інакшим. І найсильніше він відчував цю різницю в один особливий період року – на Різдво. Коли наближалося Різдво, оці великі олені, що тупотіли й пирхали, були страшенно зайняті. Вони допомагали Санті впоратися у цю найважливішу ніч року. Хо-хо-хо! До роботи! У нас дуже багато справ! Гримів Санта, випасаючи своє стадо. Хо-хо. Хм, зітхнув крихітний олень. Як би я хотів, щоб у мене теж була робота, яку я можу зробити, ну хоч якась крихітна. Щороку крихітний олень з усіх сил намагався також якимось чином допомогти, але що б він не робив, усе було якось не так. То він заплутався в упряжці, то впав у миску з водою. А якось, намагаючись запакувати подарунок, весь обплутався липкою стрічкою. Напередодні Різдва Санта до нього забалакав. А чому б тобі не зазирнути у нашу поштову кімнату? Ти там можеш допомогти, порадив він йому приязно. Там лишився ще один стосик дитячих листів, останній стосик. Крихітний олень був зовсім в собі не впевнений. Маленький стосик? Та крихітку ледь не розчавила величезна купа переплутаних різдвяних листів. Але коли він спробував звільнитися, його увагу привернув лист із намальованим північним оленем. Він був від маленької дівчинки. «Хм, а може, це для мене?» – подумав він. Всупереч усім правилам, крихітка потайки забрав листа з собою до тихенького маленького куточка у стайні і прочитав. І розробив план.
Наступного ранку усі були зайняті підготовкою до зльоту. Уночі Санта вивів свої чудові сані, запряг пихкаючого північного оленя, готового до довгої подорожі. І ніхто не зауважив, як крихітний пасажир стрибнув у сховок у задній частині санок Санти. Таємний мандрівник у спеціальній місії. Усю довгу сніжну ніч сані Санти летіли по небу, перетинаючи океани та долаючи континенти. Крихітний північний олень залишався схованим, поки нарешті не настав момент, якого він чекав. Він глибоко вдихнув і стрибнув із саней у морозне повітря, а Санта та його стадо, що мчало, зникло у темряві. Із торби на спині крихітного оленя вилетів паперовий парашут ідеального розміру, зроблений із листа маленької дівчинки. Він поцілився у камінну трубу на даху одного конкретного будинку і уф! Пірнув крізь отвір, упавши у камін внизу. Туф! Бемць! Вилізши, він навшпиньки підійшов до відчинених дверей і натрапив на величезні сходи. О, ні, подумав крихітний північний олень. Сходи були для нього занадто великі. Втомлений і змерзлий, він не зміг піднятися ні на першу сходинку, ні на всі інші. Він навіть не знав, чи потрапив у правильний будинок. Тоді він опустив голову, і на очі йому навернулися сльози. Крихітний північний олень почав думати, чи не зробив він дуже великої помилки. Раптом у кімнаті позаду нього почувся якийсь шум. Гуркіт, стукіт, пихкання, пахкання, а потім кроки, що рухалися по підлозі в його бік. Крихітне оленятко намагалося сховатися у тіні, зберігаючи тишу і нерухомість. Але величезна постать вийшла в коридор і подивилася прямо на нього. Санта! Хороша робота! Я наглядав за тобою, крихітний оленчику, прошепотів Санта. Здається, ти таки можеш мені допомагати.
Санта обережно зняв паперовий парашут і склав його у кишеню свого пальта. Потім, обтрусивши пил, сажу та бруд, він відніс маленького оленя нагору до спальні, де міцно спала одна маленька дівчинка. Красиві крихітні дерев'яні сані стояли прямо біля неї. Вона не почула, як відчинилися двері, і не побачила Санту, як він скрадався по підлозі навшпиньки. Вона навіть не поворухнулася, коли крихітний північний олень тихо стрибнув на її подушку. До побачення, мій маленький друже, я повинен їхати, прошепотів Санта. Я спробую зазирнути і зустрінемося наступного року. А потім він зник. Маленьке оленятко вмостилося на подушці тепло й затишно. Змучене після своєї пригоди, воно думало, що ж принесе різдвяний ранок, аж поки врешті позіхнуло і заплющило очі. А дівчинка так і залишилася міцно спати. Їй снилися крихітні сани і... Крихітний олень! Мій крихітний олень! Вигукнула вона, коли прокинулася різдвяного ранку. Крихітка гордо стояв на ручці у дівчинки і знав, що нарешті він знайшов своє місце. І тут були найпрекрасніші сани, які він тільки бачив у своєму житті. І вони йому ідеально пасували. Його план спрацював, ну хіба що з крихітною допомогою від Санти. Веселого Різдва! І хай ваші мрії збуваються. Хм, саме так усе і було.